У Дніпрі на вулиці Воскресенська створюють нову сучасну пішохідну зону. Роботи проводять на дільниці від вулиці Володимира Великого до пам'ятника молодому Шевченку. Концепцію облаштування розробили дніпровські урбаністи. Раніше у цьому куточку міста був застарілий асфальт. Більше того, на розі Воскресенської та Володимира Великого тротуар та проїжджу частину розділяла труба, яку ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках залишили метробудівці. Зараз її прибрали.
Ідея зробити цю ділянку тротуара вже у нас досить таки давно була. І ще у ну, позаторік ми запланували це робити. Минулого року, на жаль, наші плани трохи змінилися, але зараз ми вирішили продовжити поточний ремонт, і ми тут в рамках поточного ремонту всі ці роботи проводимо.
Роботи з облаштування вулиці Воскресенської проводять кожного дня. Тут буде нова тротуарна плитка, додаткові паркувальні місця. Крім того, на розі Воскресенської та Володимира Великого біля світофора замість демонтованої метробудівської труби роблять пониження тротуару. Це вкрай важливо для людей з обмеженими можливостями та батьками з візочками. Тепер вони без перешкод зможуть перетинати проїжджу частину.
Проводим э, монтаж тротуарной плитки и благоустройство территории. То есть зеленые зоны тут будут, отдельно парковочные места.
Пішохідну зону поділять на кілька ділянок.
Для велосипедистов она красная выделена. Э, Также будет тактильная плитка для слепых и тротуар для обычных пешеходов.
Дніпряни впевнені, що незважаючи на війну, такі роботи є на часі.
Ремонт нужен всегда, і він всегда буде полезен, і всегда буде вовремя. Щоб було удобно, тому що зараз тепло, зараз багато мамочок з колясочками виходить гулять. І це все буде дуже удобно і красиво.
Окремі мешканці можуть дорікнути, що ремонт проводять лише у центрі міста. Але це не так. Міська влада також підкреслює, що не дивлячись на обмеження, які диктує час, поточні ремонти у Дніпрі проводять на тих ділянках, які потребують особливої уваги і є проблемними. Це не залежить від того, чи це є центр міста, чи спальний район.
Тут було досить таки незадовільне асфальтне покриття. Була велика проблема з цією трубою. Люди жалувалися, інваліди взагалі не могли тут ні пройти, ні проїхати. А по поводу того, що це робиться в центрі, ну ні. Я вам скажу так, зараз вже нами підготовлено проєкт реконструкції пішохідної зони по вулиці Батумській, це на лівому березі, майже на усьому її протязі вулиці Батумської, це більше кілометра. Там також будуть зроблені абсолютно нові тротуари.
Щодо вулиці Воскресенської, поточні ремонтні роботи тут планують завершити до середини квітня. Дніпряни отримують сучасну пішохідну зону.